Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні я вважаю, що є така інформація, яка буде для вас дуже цікава і, я думаю, що корисна. Звичайно, що новини постійно змінюються, і на сьогоднішній день є постанова, яка передбачає деталізацію частки участі кожного співавтора у всіх публікаціях здобувача. Ми з вами вже говорили про публікації, які це бувають публікації, це і статті наукові, і монографії, це, звичайно, тези конференції, різні матеріали, але якщо раніше можна було вказувати тільки частку самого здобувача, якщо це не одноосібна публікація. Якщо ж одноосібна публікація, то, само собою, якби зрозуміло, що всю роботу виконав здобувач і розписувати її було не потрібно. Сьогодні є така вимога, яка передбачає деталізацію участі кожного співавтора у публікації. Ну і, звичайно, що для зручності здобувачів є дуже багато варіантів, і в кожній науці, в кожному напрямі є своя специфіка, і можна про це поговорити в таких загальних правилах, що потрібно писати. І, як приклад, я вам можу запропонувати, ну, такий, можна сказати, коротенький екскурс, як правильно подати частку участі всіх співавторів. Ну, беремо список опублікованих праць за темою дисертації, і я, не називаючи нічиїх прізвищ для зручності, напишемо так: здобувач, як правило, у публікації є науковий керівник чи консультант, ну і може бути декілька ще співавторів, які також приймали участь у підготовці там цієї публікації, її написанні, переформатуванні, оформленні і так далі. Що ж ми повинні написати для дисертаційної роботи і як цю частку участі, ну, взагалі можна викласти? Взагалі, я би її поділила на дві такі великі частини. Це загальна участь і спеціальна участь. Ну, чому так? Тому що загальна участь, вона якби передбачає для всіх наук, для всіх напрямів, ну, таку спільну, можна сказати, спільні фрази, спільні назви цих видів роботи. Ну і що сюди можна, скажімо так, вписати?
Це проведення аналізу літературних джерел та нормативних даних. Кому може належати така робота? Ну, як самому здобувачу, так і співавторам. Далі, розробка наукової концепції може бути і здобувачу, може належати науковому керівнику. Зрозуміло, що це такі досить серйозні види діяльності наукової, які повинні належати, ну, якщо не самому здобувачу, якщо це дисертаційна робота доктора філософії, то науковому його керівнику. Ну, якщо це докторська дисертація на здобуття наукового ступеня доктор наук, то, звичайно, що в такому випадку ідея може належати і науковому консультанту, і самому здобувачу. Розробка програми досліджень. Знову ж таки, науковий керівник може бути автором цієї роботи і сам здобувач. Далі, організація проведення наукових, виробничих, польових і там інших досліджень, які у вас передбачені в індивідуальному плані, це також може бути, як правило, прерогатива здобувача, ну або наукового керівника. Систематизація і аналіз отриманих результатів. Може бути і здобувач, і науковий керівник, можуть бути інші співавтори, але зрозуміло, коли ви захищаєтеся і мова йде про те, що ви самостійно виконали всі дослідження, то передбачається, що такі найбільш серйозні, найбільш вагомі такі наукові результати ви отримали самостійно. Статистична обробка результатів досліджень. Звичайно, що будь-які результати, які публікуються, вони передбачають математичний аналіз. Ну і в даному випадку зрозуміло, що здобувач повинен володіти, скажімо так, методиками статистичної обробки. Ну і, як правило, це може належати, якщо не здобувачу, то може бути комусь із співавторів, якщо він допомагав, виконував якусь окрему роботу, окрему обробку якихось матеріалів, це теж може бути записано. Далі, визначення мети, актуальності та практичного значення результатів досліджень. Це науковий керівник, консультант, сам здобувач, ну, як елементи, там практичне значення може бути хтось з співавторів. Тобто цей сьомий пункт, він може бути розбитий в залежності від частки участі кожного співавтора статті. Далі, узагальнення результатів дослідження. Ну, як правило, узагальнення – це такий вже підсумок, це досить серйозна робота, яка показує наукову зрілість, і вона повинна належати, ну, в першу чергу, здобувачу, ну і як варіант науковому керівнику, консультанту.
Підготовка і узгодження висновків зі співавторами. Це може також бути частиною роботи і самого здобувача, ну, тому що тут ще залежить, яка кількість у вас співавторів у публікації, ну і може належати комусь із співавторів, які дійсно приймали активну участь у виконанні цих досліджень і приймають участь у формуванні, узгодженні висновків, оскільки якщо це навіть стаття, то це велика робота, і всі співавтори повинні погодитися, що вони підписуються під тими висновками, які виносяться на публікацію. Оформлення статті, узгодження вимог до публікації з редколегією. Це теж може бути хтось із співавторів, оскільки саме оформлення статті, воно вимагає теж великої роботи. І якщо людина приймає участь у такому оформленні, то вона може бути також як співавтор, оскільки дуже багато видань, і в кожному виданні є свої вимоги до оформлення, це і формат рисунків, фотографій, таблиць, це різні інші ілюстрації, і текстові матеріали, які також потребують відповідного оформлення. Тому це якраз зв'язок із редколегією журнала і погодження усіх нюансів для того, щоб журнал прийняв дану статтю і вона була правильно оформлена. Що стосується спеціальної участі, сюди можуть бути перераховані, ну, наприклад, визначення показників. У кожному науковому напрямі є свої показники, які передбачають дослідження, аналіз, обробку і так далі. Я тут їх не навожу, але це, наприклад, якщо ми говоримо про тварин, про ветеринарну медицину, це можуть бути там клінічні показники, гематологічні показники, якість, продуктивність, безпечність там чогось і маса, маса, маса інших показників, які, зрозуміло, стосуються даної конкретної статті. Це виконання креслення розрахунків. Якщо у даній публікації виконуються якісь креслення, якісь розрахунки, створюються ну, як елемент наукової новизни, виводяться якісь формули і так далі, то це може бути виконано за участю не самого здобувача, така співпраця може бути з іншими авторами, тому це також може бути як частка участі. Далі, розробка математичної моделі. Ну, наприклад, вам потрібно розробити якусь математичну модель, ну, виробництва чи діяльності якогось процесу. І зрозуміло, що ви звертаєтеся за допомогою до інших вчених, які вам надають певну допомогу. Ну, і зрозуміло, що їхня частка участі, вона може бути записана як цей елемент. Обґрунтування критеріїв, наприклад, якості, безпечності і так далі. Ну, це такий, можна сказати, невеликий перелік того, що можна записати в частку участі. Я ніяк не претендую на винятковість і, можна сказати, виключну правильність, можливо, тут, можливо, багато ще варіантів, але просто для полегшення вашої роботи, для полегшення оформлення цього розділу, а вам потрібно буде оформляти список публікацій, список опублікованих праць за темою дисертації і в самій дисертаційній роботі, і у всіх висновках на дисертаційну роботу, це висновки кафедри чи відділу, висновки науково-технічної ради чи наукового семінару, і при оформленні документів, які стосуються затвердження опонентів, рецензентів, там також публікації обов'язково враховуються, а значить і частка участі. Ну, як приклад, можете використовувати такий зразок. І я бажаю вам успіхів, бажаю вам успішного захисту і буду дуже рада, якщо я чимось вам допомогла і ви змогли правильно оформити цю частину дисертаційної роботи. Тому всього найкращого і до нових зустрічей!